Вітаю, друзі! Продовжую наші зустрічі з цікавими і корисними для України людьми. Сьогодні до мене завітав Микола Греков, колишній айдаровець, ветеран російсько-української війни, громадський діяч, мер окупованого міста Олександрівськ і людина, завдяки якої багато ветеранів з окупованих територій отримали житло. Вітаю, пане Микола.
Доброго дня.
Влада своїми хитрими якимись уловками по факту знизила грошове забезпечення, тобто зарплату нашим військовим, які захищають Україну і зараз знаходяться зі зброєю в руках на війні. І мене бісить наступне. Аргументація влади, вона таким чином намагається зекономити бюджет України, бо у влади нема грошей в той час, коли можновладці сплять на мільйонах доларів, які ховають під матрасами. Тому, пане Микола, у мене до вас таке питання. На вашу думку, чим все це може закінчитися взагалі для влади зелених і чим чревато це для Зеленського як президента, який намагається думати про наступний термін?
Ви знаєте, Константин, я 3 роки тому вже казав деякі речі і звертався особисто для Зеленського і казав, що, пане президенте, вбийте своє окружіння в крапках, бо воно вб'є вас і ваш рейтинг. Ще я казав, що, на жаль, сьогодні в країні нема Верховної Ради України, є Верховна Рада Зеленського, нема Кабінету міністрів України, є Кабінет міністрів Зеленського. І всі посадові особи сьогодні в Україні призначені тим же Зеленським. Тому відповідальність за всі дії, про які ви кажуть, ляга на президента України. Сьогодні українські військовослужбовці, як і українські чиновники, отримують гроші і грошове забезпечення не з бюджету країни, а з допомоги наших іноземних партнерів. Тому то, що хочуть це зробити, це очередний злочин, за який прийдеться відповідати безпосередньо. Не міністру, який вкрав яйця, не іншому чиновнику, не прокурору, який поїхав в відпустку, не міському голові, який дав жінці служебну автівку виїхати за кордон, а саме безпосередньо президента України, який має ім'я. І це пан Зеленський. Тому я хочу сказати наступне. Можна збиратися на наступний термін. Ну, коли президент йшов в президенти, він сказав: покажіть мені Свинарчука Зеленського, і я напишу заяву про звільнення.
Йому показали десятки, а майже вже сотні свинарчуків. В нього вже ціла свиноферма. І сьогодні мені хочеться сказати, ви обіцяли йти на один термін, щоб не вийшло так, що другий термін буде не той термін, про який ви думаєте. Тому сьогодні президенту бажано б поміняти безпосередньо своє оточення, дозволити прийти фахівцям і навести лад в країні. Ви знаєте, коли нам кажуть, що за цю війну у нас отримало і з'явилося дуже багато генералів, молодих, перспективних, я хочу сказати іншу річ. Давайте, мабуть, ми призначимо всіх генералів на всі посади генералів НАТО, а наших відправимо в окопи, і хай вони покомандують взводами та ротами, хай вони покажуть, на що вони спроможні. А то дуже гарно бути генералом і з кабінета. Я тут був у одного заступника голови військової адміністрації міста Києва, і він мені розказував, чого ти не на передовій, чого ти не служиш. Так от я таким, як він, хочу сказати, я не розумію, що робить Кличко в своєму кабінеті, да? Тому що коли вводиться військова адміністрація, призупиняєте на час введення військової адміністрації діяльність Київської міської адміністрації і міської ради. Тому, шановний деким, пан Зеленський, настав час навести лад. І я звертаюсь до вас і прошу вас про це. Є і гарні новини. Сьогодні депутат Верховної Ради від Зеленського вніс проект закону в Верховну Раду на розгляд, і я маю надію, що народні депутати підтримають цей закон, який дозволить українським військовослужбовцям в відпустку виїжджати за кордон. Тому що багато у кого у хлопців, які вже рік на передовій, сім'ї за кордоном. А є ще багато хлопців, які саме 24 лютого залишили свої сім'ї за кордоном, працювавши там, приїхали в Україну. І ви, шановний пан Константин, таких знаєте. Вони були серед нас і в марті місяці, да, в березні, коли ми з вами в лютому отримали зброю і стояли біля Києва. Тому за все, що коїться в країні, несе відповідальність одна людина.
Я, <clears throat> до речі, хочу теж сказати глядачам нашим, що Микола Греков, <laughs> він ніколи не залишався і не стояв на узбіччі війни. Одразу, якщо я не помиляюсь, 25 лютого.
4 на 25.
Так, ви мені зателефонували і сказали, все, є зброя, поїхали воювати.
Ну так і було, а чого?
Так.
Ми зібрали тоді дуже гарну кампанію, там були хлопці з Луганщини, з Київщини, зі Львовщини, були хлопці, які приїхали з-за кордону, і ви це все пам'ятаєте. Сьогодні дехто з цих хлопців, на жаль, вже загинув, дехто вже має поранення та інвалідності, а дехто проходить службу і вже рік відвідували свої сім'ї.
Так.
І сьогодні я телефонував хлопцям і просив прокоментувати і звернутися до народних депутатів, бажано з тих комітетів, які це вирішує, підтримати даний законопроект. А що стосується грошей, мені теж телефонувало дуже багато хлопців, які кажуть, що ми отримували хто 45 тисяч, хто 35 тисяч, а якщо зараз уберуть, ви мені скажіть, хто сьогодні буде служити, я кажу, як професійний військовий за 15 тисяч гривень.
Ні, я тут, пане Микола, я тут трохи поправлю, 5 копійок ставлю, ну, служити будуть.
Це
Ну, ми в 14-му взагалі безкоштовно воювали.
воювати тут і
Ні. Да, я що маю на увазі? Українці – це така нація, коли потрібно воювати за свою землю, вони не думають про зарплату. Тут про інше. Тут про відношення можновладців до тих, хто воює. Я не розумію, як можна дати людині спочатку премію 30 тисяч гривень, а потім сказати: ні, я передумав, тепер ти не будеш отримувати цю премію. Це ж плювок в душу, це приниження. В 15-му році я отримував зарплату 900 гривень, і ми воювали, і питань не задавали.
я
А якщо ви не бажаєте платити українцям, то скажіть, ми не будемо платити. А якщо ви вирішили платити, то не принижуйте бійців і офіцерів, не забирайте ці гроші, показуючи, що вони ніхто для вас, а ви царі, які можете так себе поводити. От про що йдеться. Мені дуже сподобалось, коли американці, що приїхали, опублікували і заявили, що ті, хто доторкнувся до американської допомоги, будуть відповідати по американським законам. А ви влучно замітили, що саме американські гроші дають можливість платити зарплату як чиновникам, так і бійцям. А це вже не просто моральний злочин, а вже кримінальний. Пане Микола, все йде до того, якщо внутрішня політика Єрмака Зеленського не зміниться тут в країні, люди вийдуть на вулиці. Що ви про це думаєте?
Ви знаєте, ну, ми з вами з Луганщини, і ви пам'ятаєте, коли призначили нам голову військово-цивільної адміністрації Гайдая, да, пана такого, який є військовим злочинцем, і вже 3 роки він окупує Луганщину, і я не знаю, чому президент Зеленський, ну, я розумію, що він не може сьогодні звільнити Луганщину від російського загарбника, але чому він не може звільнити Луганщину від посіпаки Єрмака Гайдая, да, який зжиг ліса, вбив людей і здав наших хлопців, учасників АТО, які знаходились в Старобільському СІЗО, ворогу 2 березня, да, коли Старобільськ захватили росіяни. І це та особа, який спалив інвалідів і пенсіонерів в домі престарілих в Кремінній. І сьогодні його хочуть відправити в Казахстан послом. Ну, ви правильно кажете, терпець може оборватися. І тоді українців не зможуть зупинити вже ніякі закони і ніякі їх побажання. А то, що ви кажете за американців, американці сказали, що ми порахуємо і вияснимо путь кожного цента. І я впевнений, що всі особи, які мають відношення до розкрадання великого будівництва, крадівництва, як його називають, закупівель зброї та інших гуманітарних речей, будуть нести відповідальність. Просто, ну, дуже гидко те, що для цих осіб війна почалась 24 лютого, а не в 2014 році. І коли мені досі телефонують хлопці і кажуть, нема каски, нема бронежилета, нема спального мішка, це військовий злочин, це отягчаючі обставини. Всі особи, які мають до цього відношення, повинні бути покарані. І нам не треба звільнення. І не треба міняти блядей і кроваті в борделі.
Ну, це
Нам треба вироки.
зараз йдеться про заміну Резнікова на Буданова. До речі, ми провели деякі розслідування. Так от Буданов, будучи главою ГУРа, він приймає участь в залякуванні українців, які виступають проти Єрмака. Що це буде за міністра оборони?
Ну, я можу вас запевнити за одне. Сьогодні Буданов не розглядається на призначення. Буданов військова особа. Буданов є військовий, а посада міністра оборони цивільна посада. Ну, тут я хочу втрутитися і сказати, що завдяки пану Буданову і що він зробив 24 лютого.
Ну, ми з вами отримали зброю, я розумію це.
Да. А якщо є факти залякування, це дуже погано, і за це теж погано відповісти. Я хочу сказати одну річ.
Зеленський і його оточення деяке зробило і дуже багато гарних речей. І за все це ми їм скажемо дякую. Но вони відповідять за те все, що вони вкрали і де вони нагадили. Кожна особа, всі міські голови, всі депутати міських рад, всі депутати Верховної Ради, всі голови військово-цивільних, військових адміністрацій, глави рад, всі повинні відповісти. І все, що вони сьогодні роблять, це військовий злочин проти українського народу.
Золоті слова. Я сподіваюся, що саме так і буде, і не тільки я, і десятки мільйонів українців, бо ми заслуговуємо на інше життя, на іншу якість життя. І я не буду оригінальним, якщо повторю слова, що не за це ми воюємо, не за це наші діти гинуть там на фронті. Пане Микола, я дуже дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюся, що ми ще не один раз з вами зустрінемося в цій віртуальній студії. Друзі, ви не забувайте підписуватись на канал, поширювати такі відео. Повторюю, вони дуже важливі для всього суспільства. Лайкайте, бережіть себе. Я вас всіх поважаю. До побачення.
Дякую вам.